Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Сьогодні, зараз ми отут в храмі. Зараз ми, напевно, підемо досліджувати. Тут десь має бути схована ще одні катакомби, чи там печери. Давайте підемо їх зачистимо. А потім вже, напевно, підемо далі вже зачищати от той дерево, де намальоване. Поки йдемо. Так, щось не хочу воно. Згори не хочу їх знищувати. Так. Отам от є статуя стоїть, яку треба активувати. І вона нам покаже, де у нас стоїть, має бути схована та печера. Давайте, може, тут трошки зачищаємо тих. Може, яке м'ясо трохи виб'ємо. От, воно нам не завадить зовсім. Так. Тут от, м'ясо то добре. Заодно. Ось так, тут ми ходили, тих вовків зачищали вже. Так, тут у нас ще черепахи є. Їхні лапки шиї також нам зовсім не зашкодять. О, тут у нас ще уламки є. Так, вон там їх ще багато, але думаю, туди ми підемо вже на слідуючому відео. Там от є от якраз ходячий той мавзолей, де я вам розказував, де можна велику руну подвоїти. Туди ми ще з вами підемо. Так, ще одна черепаха. Так. Той нас тікає. Та вівця, але далеко не втекла. Так. Йдемо сюди. Так, подивимося, що тут ще у нас є. Так, тут є горобина, квітка. Так, більше тут нічого такого цікавого немає.
Так, давайте підемо, як прописано, активуємо ту статую. От, ми її активували, і вона нам показує, що десь там щось має бути приховане. Ну, давайте підемо і подивимося. І от вона куди нам воно показує. От тут у нас якраз приховано. Так, тут у нас нічого нема. А тут вхід в ті катакомби. От. Йдучи в гробницю катакомби. Так, давайте за вам ту благодать. От тут у нас є завіса, через яку ми пройти не можемо, тільки за допомогою ключів. Так, а у нас ключі є. Є 4 у нас ключа, можемо активувати і зайти, і забрати, подивитися, що там є. Так, до речі, тут у нас чекають на нас скелети з таким зброєю, та зброю з них також можна вибити. Може, я потім вам ще тут, здається, їхній там меч можна такий вибити. Так, от, маємо тут, заховали нам рецепти 9. І що нам ті рецепти 9 от дають? А дають, можна зробити горшок якоїсь злоби. Ну, що тут за горшок такий? О, той отакий от горшок. Могильну фіалку треба. Це. Може, комусь і треба такі горшки. Так, йдемо далі. Нас сюди веде. Отут маємо прохід до боса. Але він, як завжди, тут закритий, тому нам треба знайти рычаг. Так, тут гуляють.
Ще скелети. До речі, треба було, напевно, зробити собі, щоб простіше було магію на святість, і тоді би не довелося їх вбивати по два рази. Ладно, вже. О, цього, якщо очі в нього світяться, ми його вб'ємо, дістанемо 5 раз більше рун мали би дістати. А ну, бачите, зразу 325 рун. Так. Йдемо далі, попіднімали там всякі фіалки. Так, тут от двоє нас чекають. Тут з луками. Ті луки також не можна вибити. Але я їх ніби вибив скоріше. Так, тут десь ще один ззаді нас хотів нас убити. Так, маємо тут ще одну конвалію. Так, тут у нас стріляли. От, можна їхні. Треба буде спробувати вибити їхній той, як він називається, той їхній меч. Так, забираємо ще одну конвалію. Так, і йдемо далі. Так, ще конвалії. Тут трошки маємо тих конвалій. Отут у нас, ну, там, о, ззаді десь, де він взявся. Десь ми його пропустили. Тут є вогонь. Треба знову його акуратно пробігти в ту нішу. А тут у нас ще один скелет. Давайте його. Так. О, тут, по-моєму, вогонь горить з різних сторін, не тільки наперед. О, бачите, і на ту сторону, і на ту. Так, давайте. Ще тут скелети нас чекають. Так, фіалку заберемо. Так, вернемося за тим лутом. Вон 5 ще уламків кістки. Так, давайте ще сюди, вон бачу, там ще конвалії. Тут десь також ті скелети мають бути. От, лучше голова.
Так, о, тут конвалії вже другий ще непогано. Ти дивися, скільки їх тут. О, треба тікати, бо зараз нас можуть знищити. Їх тут багато. Ось, трохи їх зачистили. Так. Що ж вони там голова була. Ну, і більше тут в конвалі більше нічого цікавого не було, зато скелетів було повно. Тут, а тепер нам треба от туди нагору. А нагору ми можемо піднятися, якщо заскочимо от сюди на той п'єдестал з вогнем. Б'ємо того скелета, що нас кидав. О, золота руна. Вогняні бомби. Так. Тут нас чекає ще фіалка. Де тут ще ті скелети поховалися? Та більше нема, дивно. Ага, от тут стоїть. От з луком. Давайте його. А, от той цим мечем. Так. Не вибилось той меч. Ось ще конвалію другу ми вибили. Так, і здається, ми знайшли нарешті рычаг. Так, двері там відкрилися до боса, забираємо фіалку. І ніби ми тут вже все зачистили. Тому треба бігти до благодаті, відпочити і йти до боса. Так, от бачите, двері вже відкриті. Йдемо до боса. Так, тут ми з вами були. Давайте відпочинемо.
І йдемо. Бос не є такий, не є складний. Ой, так, то ми щось, блін, знов пішли сюди. Навіщо? Не туди пробігли. Ну добре, тоді давайте ще раз зачистимо. Так, нічого не випало. Йдемо сюди. Так, давайте приготуємось нашого лицаря, щоб він нам допоміг. Тоді буде зовсім, я думаю, просто з ним, з тим босом. Так, от він тут може нас отак от зв'язати зі своїми, але ненадовго. Бачите, ми якщо в нього попадаємо, то він знімаємо дуже багато здоров'я з нього. Давайте вб'ємо. О, нам допоміг лицар, що нам навіть нічого не довелося сильно і робити. Вон, забрали 2860 рун, забрали нового лицаря, який, я бачу, також є сильним. У нас вже три таких є. Але той у нас вже трохи прокачаний. Так. Забираємо, тут ще є смола біля боса. І більше тут, здається, ніякої печері більше нічого нема цікавого. Що, напевно, за тим будемо завершувати, а наступне, напевно, відео підемо сюди зачистимо. Ну і я, напевно, з тих скелетів стараюсь ще вибити їхній той меч і вам показати. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня і до зустрічі.